Щойно стало відомо, що під час обстрілу Нікополя загинула літня жінка. Окупанти вдарили по місту з артилерії. Масштаби руйнувань уточнюють, повідомляють в обласній Дніпропетровській військовій адміністрації. Це вже друга атака на місто від ранку. Під час першої один зі снарядів влучив у будинок. Той загорівся. Зайнялися також сусідні гаражі та автівка. А на Київщині все ще ліквідують пожежу на промисловому об'єкті. Виникла вона внаслідок повітряної атаки росіян цієї ночі. Гасіння ускладнює сильний вітер. У роботі задіяні усі пожежники області, допомагають їм колеги зі столиці. Полум'я ліквідують за допомогою пожежних потягів, дронів та машин. Усього це близько півсотні одиниць техніки, розповіли в ДСНС. Додам, що внаслідок атаки росіян загиблих і постраждалих немає. Ракетами та шахедами Росія атакувала кілька областей. На Харківщині найбільше постраждало місто Чугуїв. Внаслідок атаки ворожими дронами розбита амбулаторія, пошта, станція технічного обслуговування та службові автівки. У довколишніх багатоквартирних будинках повилітали вікна. За інформацією прокуратури, минулося без постраждалих. Основною ціллю нічної комбінованої атаки були об'єкти критичної інфраструктури. В ефірі нацмарафону розповів речник командування повітряних сил України Ілля Євлаш. Усі 5 ракет, що летіли на Україну, та 48 шахедів ППО збила.
53 безпілотних літальних апарати типу «Шахед» – це досить велика кількість, нестандартна. Останнім часом ми не спостерігали понад півсотні цілей такого типу. Однак цієї ночі ворог підкріпив їх іще і своїм ракетним ударом, а саме своїми бортами Ту-95, які здійснили пуски ракет Х-101, Х-555 з рубежів Саратівської області, цілили на наші критичні енергетичні об'єкти інфраструктури.